Друзі, усім мирного та доброго ранку! Щиро вітаю з Днем Незалежності! Щоб наша Україна була дійсно незалежною, а ми люди вільними. Перемоги нам і миру. Вчора ходили вечором з Алінкою кататись на її, як називається, пеніборд, та? Мама древня не розуміє. Відкрили на сніданок вафельки. Бачите, як вони поділені? Щоб було зручно в рота запихати. <laughs> Аліна не хоче. Хотіли вийти на двір. Аліна хотіла покататися на пеніборді. Лежить недовольна. <laughs> Дощ падає. Ну, що зробиш?
Ну да. Добре. Ну, куди ще постукаєш по вікошку.
Ні.
Окей. Да.
Вибралися. І ти, Аліна, біжи вперед. Вибралися до міста. Сонечко вийшло трошечки, потепліло, дощику нема. Аліна вговорила, бляха, вибратися в центр кудись, бо їй щось треба постійно. Сумку вон взяли для продуктів. Хоча продукти у нас є, але треба щось варити їсти сьогодні. Ось такий наш будинок з лицевої сторони. Новобудова. Десь вона веде нас. Спочатку хотіла завести в китайський магазин, тепер веде далі. Каже Аліна, коли ми на кебаб підемо? Піцькі гарні провулочки.
Ну, там гарно. Якісь речі гарні.
Мені так подобається. А оце центральна вулиця міста, реально центральна, сама-сама красива. Багато магазинів закрито, каже Аліна, у нас тільки обідня перерва. У мене таке відчуття, що в нас на обличчі написано, що ми не поляки, а українці.
Мені казали, що я похожа на полячку.
Що ти похожа?
Так, Аврора.
Аліна каже, що вона має гривні іде, хоче поміняти їх на злоті. Отут кантор. Відкритий. Ось в цьому магазині, де морозиво таке причеплене на стіні, ми купляли морозиво, дуже смачне. Помітила, що в Польщі дуже багато книжкових магазинів. Таке смачне морозиво. Карамельне. Аліна таке велике, натікає, цілий день хуліганить. І сміється, як той. От вредна. 3 злотих, отаке маленьке, Аліна таке велике, воно дуже скоро топиться. Аліни за 5 злотих, у мене за 3 злотих. Колись, коли я була така, як Алінка, моя коліжанка дуже хотіла таку штучку. Але в мене вії закручені, і я такого не хотіла.
Можна на басейн спочатку?
Знайшли! Знайшли дитячу площадку. Стій, пеніборд віддай! Знайшла тарзанку. Он десь там. Вон вона.
Не можу наважитися, чи не можу вилізти. О, задирає ногу. Ха-ха! У! Ого! Тримайся! Боялася, питала, чи безпечно. Ледве викарабкалась туди. Балдіє. Аліна, сонце, я коло тебе лягаю. Чуєш? Аліна, ти заснула? Я біля тебе лягаю.
Давай.
Сонце.
Давай, запали качель.
Та я шуткую, ти що?
А ти лягай, попробуй.
Та не буду я лягати, то дитяча площадка, ти що?
Ні, це не дитяче, це тут.
Зараз мене поліція забере.
Я йду на трамполіну.
Куди?
На батут.
Ти бачила, як там хлопчики катаються на самокатах на оцій горці? Там горка та оця спеціальна для скейтів. На самокатах круто катаються.
На мене не
Дуже добре тако сидіти на природі, наблюдати за своїм чадом, нікуди не спішити і ні за що не переживати. Хоча, ви знаєте, якщо в Україні знаходишся, то душа не так болить, коли поїхав за кордон. Коли поїхав за кордон, душа болить більше. Дзвонила сьогодні до Сережки, поїхав в Київ по справах. Переживаю за нього. Але все буде добре. Все буде супер. Все буде Україна. Цей дитячий майданчик знайшли по Google Maps. Тому що Аліна дуже просила вчора знайти площадку, щоб вона покаталась на пеніборді. І тому знайшли таку площадку. Тут є зразу і площадка для пеніборда, і маса дитячих гірок, тарзанок, качельок. Містечко невелике, але є де діткам побавитися. Ось такий чудовий скейт-парк. Аліна вже пішла. Кофта ззаді рижа, тому що вивалялася попою в піску. І купа радості. Але ми хочемо чим швидше покататися, тому що вон така вже хмара йде, що може бути дощик. Добре, що ми машиною, а не пішки прийшли. Хоча від дому тут теж не є далеко, досить, досить близько. Я би тобі радила, Алінка, на ту горку. От на ту, іди сюди.
Яку?
От на цю.
А тут?
Ні, ось ця горка, на нього вилізаєш і потихеньку починаєш з'їжджати.
Ага.
Попробуй.
Конечно.
Давай. Але ні, вона поперлася на саме високе.
Молодець. Навчилася нарешті. Знайшли якийсь ще супермаркет і вирішили заїхати. Називається Нетто. Аліна вже побігла. Аліна, почекай. Вже вечір, парковка майже пуста. Ось такий гарний супермаркет. Алінка везе тележку. Взяла на всякий випадок.
Якщо що, то кладеш мені той ще пару злотих.
А то така. Набрали отаких булочок різних. Алінка собі взяла донатик, я взяла з сиром дві. Якісь ми голодні прийшли. Кажу: Алінка, чим ми сюди приїхали? Що ми тут шукаємо? Вона каже, якісь вкусняшки мені. У нас все вдома є. Окрім хліба, того ж трошки добрали булочок. Але знаєте, що я помітила? Тут майже немає людей.
Дай мені таке.
Великий супермаркет, але людей дуже мало. Одна людина, друга. Дуже мало. Дуже багато полуфабрикатів, готових, майже готових до вживання. Ось тут курячі стегна, крила замариновані. Навіть є щось посмажене. Що це?
Слушай, не хочешь холодца? Нормально.
Навіть холодці продаються готові, бачите? Пів кілограма 10 центів, 10 злотих холодці. А тут акційні є, але вони трошки розморожені. Бургер з лосося. 9 злотих. Дві штучки. Мені здається, дуже вигідні пральні порошки, тому що я порахувала, що вартує одна штучка ось такого персіла, вартує 1 злотий. На наші гроші це є 8 гривень. Одне прання. Прінглси. 8. 8 злотих. 8 на 8 – 64. Не бачила, ще не зустрічала Nescafe Gold в Польщі. Може, це мені просто не попадалося. Але побачите, зараз вони 24 майже злотих. Просто звичайне Nescafe або Nescafe Classic. Ось знайшли кукурузку, халявна ціна 3,99. Бондюелівська.
Дуже цікава річ. Ось така миска, яка розкладається.
Бачила такі штуки? Такі штуки бачила?
Що це?
Такі штуки бачила?
Що це таке?
Такі береш штуки, я сама не таке робиш.
АСМР? Класні штучки. Дуже класно. Яка там ціна, подивися? Я дивлюся, така миска-розкладушка на 10 літрів. Отака плоска. Можна її перевозити, можна десь заховувати, в кого мало місця. Розкладаєш. Ось. А оцю штучку я дивилася і думала, що це за подушка. Читаю, подушка до капелі. Можливо, не так читаю, але потім зрозуміла, що це все для ванної, значить це просто подушка в ванну. Називається на кмітливість, на здогадливість. Цікавий магазин, що тут тільки немає.
Мама, диви, прикольна штука. Диви.
Що це?
Типу, щоб класти туди різні речі.
Для дрібненького?
Угу. Гарно. А тут? Що тут?
Для всього є все.
Дивись, мама, це навушники, їх сюди можна класти.
Красота. А це що, валізка, яка світиться? А щось така маленька, ну порухай ту коробочку, порухай ту коробочку.
Тут що я бачила?
Гарно порухала. Це колонка Bluetooth, а не валізка. Все є, все для будинку є, все необхідне. Магазин досить цікавий. Капець проблема. Аліна каже, ще трохи походити, бо нічого не купила. І вже смилася. Аліна! Десь там ховається, во. <laughs> Я пішла. Грає хованки.
Лампочка згоріла.
То включи всі світла і все. Ну, включай швидше, все, відходь, відходь. Ми нарешті добралися додому, казали, що нічого не будемо купляти, але щось трошки накупляли. Сили немає, щоб щось готувати, зараз щось буду, не знаю, придумаю, може просто какао поп'ю та все, ляжу спати. А завтра вже буду готувати, бо тому що на дворі вже темна ніч, а тут жалюзі закриті. Одним словом, хочу побажати вам всім гарного настрою, мирного неба. Люблю вас, бережіть себе. Пока!